В другій половині дня люди продовжували приходити на виборчі дільниці, щоб виконати свій громадянський обов'язок та проголосувати за кандидата, який, на їх думку, є гідним, щоб стати президентом України. За 2 години до завершення волевиявлення на дільниці на вулиці Коперника людей менше, ніж до обіду. Голова виборчої комісії каже, найбільший наплив виборців був в першій половині дня, особливо близько 13-14 години. Тернополяни, яких ми зустріли на дільниці близько 6-ї вечора, у важливості виборів для України не сумніваються. Розповідають, прийшли голосувати, коли звільнилися від інших справ.
У мене двоє, троє, верніше, діток, і тому зранку не могла.
Якраз в мене з'явився час віддати свій голос, свідомий голос.
За словами голови виборчої комісії, станом на 18 годину явка склала 67%. Загалом на цій дільниці зареєстровано 1965 виборців.
На нашій дільниці, бачите, все спокійно. Голосування на дому відбулося. Фактично на дому порушень ніяких не було. Правда, вияснило, що є померші, тобто вони не проголосували.
За словами Олега Стахіва, безпосередньо на дільниці станом на 18 годину ніяких порушень не зафіксували. Вже о 20-й годині процес народного волевиявлення завершився, а виборчі комісії приступили до підрахунку голосів.